Ну і що, ми прийшли, все, ось вона, Алея Слави, да? Теж за поясом Усика всі стають, роблять ось так, ну, типу, відчуваючи себе чемпіоном. Золотий м'яч тут б'є всі рекорди, тому що ми робили вже два турне золотого м'яча. Дякую Андрію Шевченку, який завжди нас підтримує. Бафта, Оскар, от, от воно все тут. І, звісно, відчуття того, що це твоє, це твоя країна, це досягнення останніх трьох з половиною років, да, і е, пояс Олександра Усика, який тут, і е, Кубок Євробачення, і майже, ну, там, половина Каннських левів, і Кубок navi. Це все зараз, це все під час Великої війни. І якщо ми говоримо, що Оскар Мстислава Чернова, Пуліцерівська премія також команди, яка знімала двадцять днів в Маріуполі, і Бафта, і Нобелівська премія, це ем, відзнаки дуже болючі, які пов'язані саме з війною, да, бо це і фільм про війну. І Мстислав Чернов каже, краще б цього Оскара не було. Так, це болить. Але є і ті досягнення і здобутки, починаючи від там стрибка Ярослави Магучих і її рекорда, да, і перемоги Ольги Харлан, команди наших шаблісток в Парижі, і цих каннських левів, і сукні Сабріни Карпентер, і шляпи Мадонни, це все створено під час Великої війни. І це, мені здається, неймовірний приклад стійкості ем, і творчої, оцього творчого пориву, оця життєстверність, життєздатність неймовірні. І, звісно, тут всі не можуть повірити, це все наше. Люди виходять з іншим абсолютно поглядом, з іншим станом. А знаєте, яка найпопулярніша точка для фото в кінці? Ні. Ukraine WOW, бо ти вау. Біле, чорні літери на білій стіні. Е, коштувало приблизно тисяча гривень. <laughs> Тобто в порівнянні з усім, да? А для людей це дуже зрозумілий statement, бо це про них, да? Це не про чийсь пояс і чи чийсь м'яч, це вже про мене.